Закликав би її припинити голодування, адже, як я вам пояснив, тиран йде до кінця.
Мы желаем ей только выжить и вернуться на Украину победительницей.
Покинуть. Кинуть голодування. Треба їй, хай вона тримається мужньо, але голодовку треба вже кинути.
Ну, щоб вона трималась і, мабуть, все-таки припинила голодувати, і ми якось своїми зусиллями, вся країна, будемо надіятися, що якось її витягувати звідти.
Я б її на руках би виніс оттуда. На руках виніс би я її.
Надия, держись. Все равно освободят тебя.
Ну,
Приедешь ты на родину к нам. Все.
Я б їй сказав, би вона була до кінця патріотом, і щоб вона стоялась така, як вона є. Що би не було, але би вона була патріот своєї України. Щоб її не зломили ніякі Путіни, щоб вона показала Путінові, що Путін навіть баби, жінки боїться. Да, він її боїться, для неї, для нього вона то як атомна бомба гірше.
Я молю її прекратить. Вона ще нужна Україні.
З нетерпінням чекаємо її повернення на Україну.
Скажите, получится у Савченко?
Я переконана, що Надя буде жити, і я переконана, що вона буде на свободі.
На даний момент Надія – це символ боротьби українського народу з загарбниками російськими. І те, що робить Путін зараз з Надією, от конкретно в в'язниці, те ж саме він намагається зробити з усією Україною. Але сила Надії Савченко показує, наскільки сильний і міцний наш український народ, і що ми переможемо.
Ой, Надия Савченко, ну это, наверное, на сегодня, как для меня, это лучик, который светит и будет светить, наверное, несмотря ни на что.
Соотечественница.
Хотя мы вообще с Казахстана. Я здесь всего лишь с 92-го года приехала сюда. Майя Хусейновна.
Я в 67-му, я из России сама родом, вийшла тут, ну, замуж за українця, так теж. Але я українською мовою розмовляю.
И я
Для мене вона настоящий патріот.
Мне кажется, что уже от нее хотеть нечего. Доказательства все есть. Ее адвокаты российские, доказы однозначно. Ему чисто сломать дух украинцев в ее лице.
Ой, да, именно.
Зараз це образ нашого народу страждаючий, і Дуже хочеться, щоб вона все-таки, щоб її звільнили, щоб вона просто <laughs> пишаємось всі нею.
Ну зачем ее там держат? Говорят, до 15 мая.
Она же уже 80 дней голодает.
Зачем?
80 дней. Вы себе представляете, что такое 80 дней? Путин что? Так Путин же говнюк, в принципе, извините за выражение. Самым настоящим образом.
Вона за Україну, її Путін посадив у тюрму, бачите. Ну, він побоюється тих людей, які за Україну. Ви бачите, що вбили Менцова. За що? Бо він також був підтримав Україну, його вбили. І тому і ми сьогодні зібрались показати, що вона нам не байдужа, що вона є патріот. І що сьогодні би світ подивився повністю, що ми своїх героїв цінимо і любимо. І чекаємо їх. Це всі ми розуміємо, що для нього є показати світу, що я є такий сильний, що я можу любого тримати, і мордувати, і мучити. Навіть жінку. Ви розумієте, як вона жінка, він навіть сі встидав. Жінку так мордувати і мучити. Ви зрозумієте, як ви жінка, якби вас так злапали, вивезли вночі і мордувати. Це, якби він нормальний чоловік, то він би взагалі жінку випустив. О. Ну, але він хотів показати всьому світу, що він може жінок нищити, вбивати і стріляти.
З однієї сторони можна просити миру, але миру на всій землі все одно ніколи не буде. А якщо він і буде, то потрібно, ну, заради цього потрібно жертвувати іншими речами. І тими, якими я не впевнена, що кожен може пожертвувати. Хочеться просто, щоб у кожної людини, щоб кожна людина дізналася своє щастя, і щоб вона хоча б якийсь певний час була щасливою, щоб вона відчула, що це таке.
Она женщина, которая своими действиями показывает, кем на самом деле является Россия и русская власть. И как бы она, ну, против этого всего, что сейчас происходит. Также она очень сильная женщина. Да, героиня.
Це вона робить не для Росії, це вона робить за Україну. Там такий характер, тут мама з нами була в церкві, там характер неможливо зняти. Знаєте, коли Юля голодала, я прийшла до Ліни Костенка і кажу: Ліна Васильівна, напишіть декілька слів Юлі Володимирівні, щоб вона перестала голодувати. Вона каже: ні, пані Олександра, не напишу, тому що жодна людина не може вплинути на рішення, коли людина прийняла рішення голодувати. Я сама голодувала, і тоді писав мій чоловік, моя донька, що Бога молю, перестань голодувати. Але це було моє рішення. Я сама приймаю рішення, чи я голодую, чи я зупиняюсь, чи ні. Надія прийняла таке рішення. І ми, і Юля Володимирівна писала, і ми всі зверталися. Ви бачите, всі її прохають зупинитись з голодуванням. І ми зробили все, щоб сестра зайшла до неї.
Вона стоїть як кремінь. Вона вважає, що це її війна. Коли запитали, а скільки прийде людей, Юлія Володимирівна сказала, скільки у кого серце болить, стільки прийде.
Для меня это моя кровь, мой народ. Этим все сказано.
Сиділа Надя у в'язниці 8 місяців і, ну, справа не рухалась. А потім з'явилася Надіна голодовка, голодний страйк, протест. І вона розраховувала далеко не на російських політиків, бо це ж, ну, в неї нема таких ілюзій, на Україну. А пішло далі, по світу, світ відгукнувся. І от зараз її тиск робить колосальну справу. І от одна людина підняла зброю, голодний протест проти Кремля. А весь світ наче на її боці, але вмовляє, ну перепини голодувати, ну опусти зброю, ну ти не переможеш, ну воно ж ще не таке хлам, ну це нічого не дасть. Чому відразу всі здаються? А чому цю енергію не спрямувати на Кремль, на вмовляння Кремля? Ну відпустити безневинну людину, що ж всіх відстрілюєш і думаєш, що тобі закони не писані, а всьому світу тільки ці закони писані, а тобі ні. Тому ця машина кремлівська зламається, а Надіна голодовка – це голодний протест, це зброя. Як, да, ціна її завелика, але іншої немає.
Надія – це все. У мене була і жінка Надія перша, бойова подруга, коли я служив на Северному флоті, в морській авіації. А вийшло непредвиденне, що нашу подругу самий злейший враг, це Путін, заключив своє логово. Это нелюд, я считаю. Я считаю, до 8 марта, якщо не відпустить, то це сволота і подлота. А все зависить від нього.
Стає дуже тривожно, оскільки зрозуміло, в яких лабетах вона знаходиться. І те, що вона голодує, вона, очевидно, хоче показати, що вона не проти тих гравців, да, от які їй фальсифікують докази, вона цим заперечує саму гру, ось цю, це правосуддя. Ну, це дуже сміливо. І тому це мінімум, що ми можемо зробити для неї. Це наше покоління воює, це мої однокласники. 30.
30, ну, Мы с вами примерно,
Да. Да, наверное, я просто вспоминаю, я згадую своїх однокласників, які ми були в школі безтурботні, про що ми мріяли, і тепер доводиться йти на такий подвиг собі в стількому, не знаю, обмежуватися. І, ну, це інший образ мого покоління, це інший образ моїх однокласників, і у зв'язку з цим, ну, мабуть, я цим навіть горджуся. Ми маємо показувати в даному разі не Росія. Там я не знаю, що можна зробити. Це такий омут, на який, не знаю, дуже важко вплинути. Ми зараз показуємо всьому світові, хто ми. А оскільки люблять переможців і стійких, то ми маємо бути переможцями не для Росії, для самих себе і для решти світу.
Я, наприклад, розумію, вона за правду сидить, що вона, ну, зовсім безвинна там сидить. І вона голодує за те. А що її перевезли тупо у ящику, в якомусь мішку перевезли через кордон і зробили Якоюсь преступницею, тому що вона за Україну готова віддати життя. Ну а що ще можна сказати, якщо людина жертвує своїм життям?
Это, я не знаю, даже символ какой-то, символ нашей Украины, наверное, сейчас на данный момент. Ну, чего добивается? Он хочет как бы уничтожить нашу нацию, просто задавить ее и морально, и физически. Если молитва именно идет от сердца, от души, я думаю, что поможет, обязательно поможет.
Мои дети здесь родились, они уже украинцы.
То есть вы себя отчасти можете и украинкой считать?
Я украинка, но я, к сожалению, не могу на украинском разговаривать. Мне очень плохо от этого. Как вам сказать, душа плачет, криком кричит, но никому нельзя доказать правду.
Це героїня України, патріотка України, дуже позитивна жінка, і ми з нетерпінням чекаємо її повернення на Україну. Кожен громадянин України частково зараз замордований, так як переживає за ситуацію, яка склалась в Україні. Вона замордована, але ми надіємося, що їм наші молитви Господь Бог допоможе їй повернутися. Ми всі віримо і на це надіємося. Кожен з нас повинен молитися і просити в Бога миру, злагоди на українську землю. Бо ми того заслуговуємо, ми нація дуже працьовита, дуже любляча, дуже шаноблива, і ми мусимо молитися однозначно. Лише з Божою молитвою повинен настати мир.
Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям, дай кращу долю нашому народу, дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій.